Вітаю всіх! Ми з вами знаходимося у житловому комплексі Варшавський Плюс, будинок тринадцять дев'ять, фактична адреса вулиця Виговського, сорок два. Це однокімнатна квартира. На момент зйомок деякі елементи техніки ще не були встановлені, але на момент продажу все стало на свої місця в повністю робочому стані. Квартира має площу сорок один квадратний метр, складається з кухні-вітальні, тобто безпосередньо кухня, а також гостьова зона з великим диваном та зоною ті ві. Окрема спальня з двоспальним ліжком. Це у нас дванадцятий поверх, вид з вікон у власний двір, вид на торговий центр Ретровіль, декілька варіантів освітлення, засклена лоджія, також з підсвіткою. І дана квартира була продана за вісімдесят дві тисячі доларів без комісії для покупців.